Всім-всім вітання у моєму в'язальному просторі. І сьогодні я пропоную поговорити про те, чому в'язання – це більше не лише хобі для бабусь. Останні кілька років воно пережило справжній renaissance. Популярність зростає, з'являються тисячі нових майстрів, брендів, дизайнерів, різних схем, відеоуроків. Та чому це так сталося? Давайте разом розбиратись. А перш ніж розпочнемо, я хочу сказати, що я в'яжу вже дуже багато років, більше ніж половину свого життя в'яжу і обожнюю це робити. Це мій в'язальний підкаст, і тут ми говоримо з вами на різноманітні теми. До речі, якщо у вас є цікаві теми для обговорення стосовно в'язання, пишіть їх в коментарях, і, можливо, одне з наступних відео буде саме на вашу тему. І так, тут не обов'язково дивитись кадр, ми просто в'яжемо і спілкуємося, розмірковуємо на свої думки. Я буду працювати над своєю футболкою з спицями. Зараз я вже на етапі спиночки.
У сучасному світі ми всі постійно в стресі. Новини, війна, економіка, нескінченна багатозадачність. І тут в'язання працює як справжня терапія для багатьох в'язальниць. Повторювальні рухи, ритм петель заспокоюють нашу нервову систему. Це практична медитація. Ти концентруєшся, дихаєш рівніше, зникає зайвий шум в голові. Люди з тривожністю, депресією, ПТСР, вигоранням часто знаходять у в'язанні ресурс. А ще це дуже зручно. Можна в'язати вдома, в дорозі, в укритті, слухаючи музику чи будь-які підкасти. Не обов'язково дивитись на екран. Особисто для мене в'язання не є антистресом, і я обожнюю в'язання, коли я відчуваю спокій і хочу просто відпочити і насолодитися моментом. Тому що коли йде якийсь емоційний стрес, особливо це показало зараз повномасштабне вторгнення, якісь обстріли чи якась незрозуміла ситуація, я, наприклад, не можу в'язати. Але спілкуючись зі своїми коліжанками, я роблю висновки, що більшість дівчат обирають в'язання саме через те, що воно як антистрес, і ти можеш спокійно себе заспокоювати. Більшість дівчат віддають перевагу в'язанню, а не телефону, і я вважаю, що це правильно. Я, наприклад, не можу собі цього дозволити, бо я тільки починаю одну-дві петельки, і мені потрібно подивитись кожного разу в телефон, яке там прийшло повідомлення, що відбувається, яка подія. Для мене це дійсно такий момент. Але якщо у мене дійсно депресивний стан і і це не пов'язано з ситуацією в нашій країні зараз, а й через якусь неприємну ситуацію мені потрібно її обміркувати, то я це можу зробити разом зі спицями у руках. А ви відноситесь до в'язання як до терапії? Напишіть, будь ласка, мені про це в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати, скільки таких в'язальниць, які в'яжуть через в'язальну терапію, а інші через те, що це для них просто метод відпочинку. Буду дуже вдячна. Не забудьте, будь ласка, також підтримати це відео вподобайкою, а якщо ви тут вперше, то обов'язково підписуйтесь на мій канал. Fast fashion більше не в моді, і, як на мене, це дійсно чудово, тому що більшість людей стали частіше ставити собі запитання, хто і де зробив мій одяг, з яких він виготовлений матеріалів і чому він зараз так коштує дешево, можливо, за чий його рахунок також виготовили. У відповідь і приходить в'язання. Адже коли ти в'яжеш виріб, особливо самостійно, ти знаєш, з чого зроблений виріб, бо обираєш пряжу самостійно. Навіть якщо це синтетична пряжа, то це твій свідомий вибір. Я раніше обирала пряжу за кольором. Мені сподобався колір, я купила. Зараз я більш свідомо підходжу до вибору пряжі і, звичайно, дивлюся, чи багато синтетичного складу в 100 грамах моточку. Завдяки самостійному в'язанню люди стали більше цінувати результат, адже на виготовлення виробу витрачаються час і сили, а час і сили власні завжди цінніші. У виробах, які зв'язані вручну, немає одноразовості, як у масовій моді. Це повернення до якості, повільності, ручної праці, яка і має цінуватись, я вважаю. Сьогодні в'язання – це вже не просто заняття для себе, воно стало частиною цифрової культури. YouTube, Instagram, TikTok, Pinterest наповнені Reels і туторіалами. Красиві кадри, пряжа, петлі, деталі процесу – це вже естетика, яка дійсно чіпляє. З'явилися інфлюєнсери, які популяризують в'язання, продають свої схеми, ведуть різноманітні курси або закриті клуби і тому подібні речі. А ще існує безліч спільнот, де можна зустріти в'язальні марафони, челенджі, стріми, патреон-підписки, клуби за інтересами. Це все і об'єднує людей по всьому світу. Тому в'язання і стало реально соціальним явищем, яке об'єднує людей. Все частіше і частіше я чую про різні зустрічі навіть не в онлайні, а в офлайні майстринь. Наприклад, у Харкові є чудовий клуб «Харківські петлі». Якщо ви ще не чули про цей клуб, якщо ви з Харкова і хотіли б доєднатися до цієї спільноти, пишіть в коментарях, і я обов'язково вас доєднаю до цього неймовірного клубу «Харківські петлі». Там дівчата в'яжуть діляться своїми емоціями, своїми враженнями, підтримують один одного. Також я знаю, про такі клуби є і в Полтаві, і в Києві, і в Львові, і в Одесі, і навіть в Кривому Розі. Тобто дівчата об'єднуються і підтримують одна одну. Можливо, і в вашому місті є клуб по інтересах, але не всі дівчата про це знають, тому також про це пишіть в коментарях. Ще не так давно одяг – це було про функціональність. Зараз же це про ідею, особистість, якийсь посил. В'язання – це можливість створити одяг, якого нема більше ні в єдиної людини. Це може бути універсальна річ, яка буде ексклюзивною і лише вашою. Ви можете сміливо гратись з кольорами, фактурами, формами, міксувати пряжу, створювати речі з історією, настроєм і значенням. Це реально потужний канал самовираження. Це ідеальна можливість як для митців, так і для звичайних людей. А ще це спосіб зробити щось своїми руками у світі, де все стає реально цифровим і навіть все нас заміняє, що ви можете. Якщо ще вчора ви могли це робити самостійно, то сьогодні за вас може щось вже зробити якась цифрова машина, ту чи іншу функцію. Погодьтеся, це реальна можливість бути в тренді і самовиражатись так, як зручно особисто вам. Якщо ще раніше хтось вважав, що в'язання – це дійсно дороге і складне хобі, то зараз ситуація змінилась в кращу сторону. Адже пряжу реально знайти на будь-який бюджет. Від бобінного кашеміру до пряжі з секонд-хенду. Будь ласка, все залежить від вашого бажання і можливості. На просторах інтернету море безкоштовних відеоуроків. Є в'язальні журнали, блоги, канали, навіть чат-боти зі схемами. Ви можете звернутися до майстринь, які продають свої майстер-класи, створюють закриті клуби для навчання і спеціальних ком'юніті, де ви можете отримати всю необхідну підтримку і допомогу. А головне, багато людей перетворили хобі на роботу. Сьогодні можна продавати свої вироби на маркетплейсах, Etsy, Інстаграмі, створювати різноманітні курси, писати схеми, контент, заробляти на Патреоні чи Ютубі. Тобто в'язання – це вже не просто щось домашнє, де бабуля сидить і в'яже нову пару шкарпеточок. Це ще й кар'єра, бізнес і можливість самореалізації та самовираження. Сьогодні в'язання стало частиною сучасного світу, свідомого, креативного та гнучкого. Це спосіб заземлитись, виразити себе, створити красу і навіть заробити гроші трошки. І головне, це не про вік, це не про стиль життя, це про внутрішнє бажання творити. А чому в'яжеш ти? Пиши в коментарях, мені дуже цікаво, що привело тебе до спиць чи гачка. Не забудь поставити вподобайку і підписатись. У мене тут тепло і затишно.